дев'ятнадцять і до чого? Це ж він складав.
Да-да-да. двадцять один, одинадцять, все правильно.
Що я не знаю. Я сьогодні, ми, ми готуємо на, ну, будинок харчів, пару. Сьогодні, значить, вранці ж йду на роботу, відкриваєш двері в хати, вони на газоні, сидять удвох, у дворі гралися.
Ждуть, а що ж? Так, а вони знають, хто готує.
Я, я привіт переговорила з ними, вони крякає кряк. Я думаю, нічого собі. Все. Я тільки, як я всіх свою стукнула, вони полетіли.
Прийшли вже прямо.
Я ще пофотографувала їх. Думаю, все догодувалося.
Прийшли, прийшли,
Прийшли вже під це те саме. Кажу, Івана, там домик такий дитячий стоїть, вони
Добрий ранок.
Добрий ранок.
діти гралися.
Доброго.
А звільни його туди, кажу, постав, коли ми туди на мости.
Буде на апаратний вік.
Хай там його знову щипають, хто менше косив.
А чого? На апаратних
А де ви Я ж получила тобі. На скільки ти довіз? Чотири. На Шевченка, да? А от Саша буде сьогодні по цьому. Каже, аж чотири довіз. Кажу, молодець, два тижні, то що відвезе, відвезе. То кого, каже, зустрів? А що тут в тебе таке? Ну, да, да. Ну, тому що ми сьогоднішній день. Кажу, а скільки ти довіз? Чотири. Кажу, ну так, круто. А було сім. Знову виїжджала. Нічого, хватить чотири. Чотири хватить. Зараз покажу, що ми ще.
Алло.
Ярослава, звісно, Сталін.
Добре.
Добрий день. Трохи в тіні, але якщо придивитися, то лише бачите,
Ага.
Запало, добре.
сидять. Сидять. Радуються, що я на роботу йду.
Ну да, да, да.
Ось тут ще хай подивиться.
Да, да, все нормально все.
Він і вона.
Хто тут?
Що я кажу, я
Не, ну так.
А, це Іванка Івановна.
Так я ж кажу, е, стоїть іграшковий будинок, я туди готувала вже землю принесла,
Да. Да.
Я ж
Ну,
Ти.
не
А це Іра написала?
Прибираюся за будиночком.
А,
Так, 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 ти його знаєш. І он так годувати.
Мадісон. Мадісон Іра, да, це прослав. Ой, який прослав?
Так, вранці ще він собаками йде гулять, вони чекають уже шоколад просто.
Вісник. Вісник?
І вечором так само, п'ять вечора вони чекають.
А, то,
А потім там лисиця ходить, і вона ж коли відчіпають, шоколад починається, я я не можу, а може родичі вона поїдають, і я їх
А то ж ми, мабуть, чоловіка.
Вони
Де, де,
Ёлки-палки.
Дві хвилини. Ще дві хвилини?
Ну, то Саша, ну,
Ваші
да.
Там там оцей селезень такий, що він його клювом як дасть, так.
Хорошо, хорошо, займайся.
Ну, хорошо,
Угу.
великий бути
Купили пачку черепа, купили.
Так.
А ти не свій
Буде
Вроде
купили?
свій.
хорошо.
Чубатий.
Ти маєш дикі політати.
Загнал машину.
Так каже, ну кажу, це ж тепер на Новий год можна яблук немає, будуть жити до кінця віку.
Так, так, так.
Члени сім'ї, які яблука. Так вона вона опять. Кому тоді кажу,
Не знаю, чи воно там щасливо. Звісно, він не дасть вам, він не знає, що це для нього травма, ви навіть не здумайте їх там під яблуками, під яблуками.
Ні, не Ну, так, так ми граємо. Граємо.
Грайтеся, да, грайтеся. А потім виросте комусь по наслідству передати.
Угу.
Якщо ще живе. У мене з мами моєї покойної колись Пуся така була, вона її з нею ходила слідом і розмовляла.
Алло. Давай. Да, е, дивись, ну, в мене зараз виконком починається, десь хвилин через десять-п'ятнадцять можеш під'їжджати, подожди, ще я.
І вона каже, я
Угу, добро.
А скажіть, будь ласка, прізвище мене там на квартирі живе, запишете я виконаю. Як це прізвище, добре? Давай. Завершили.
Що за
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Казала, я знаю.
Ну,
Та рождає, вони
Каже, мені доложили. Ага, рождає.
рождає, а мені каже, дієту. Ну, то яка Людмила Ганна, вона так може виступати, що вітати, що потім я голосувала.
Я
Виглядає шикарно.
Правда, тільки
Хочете, щоб я ще заплакала?
Ні.
А чого плакала? Тоже ще придумала не плакати. Там я на виконком прийшла, там не жалувалася теж, да?
Ну, всі хочуть, пробуй.
Бюджету
Помовчіть трохи.
А потім
Ну, так і вона так, так ви чуєте, що
це в неї проблема, що вона майже вдома не чує.
Так.
Думками проблема.
Я
А я
А я ще
Шановні колеги, шановні колеги, хвилиною мовчання оголошуємо наші Російський виконавчий комітет. Пам'ятаємо кожну хвилину наші героїчні подвиги наших захисників, всіх тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Вічна пам'ять, царство небесне.
Так, шановні колеги, на позачерговому нашому засіданні присутні одинадцять членів виконавчого комітету, відсутні вісім. Е, Є е, достатній кворум для того, щоб розпочати наше засідання. Е, Пропоную проголосувати за початок нашого засідання. Хто за? Проти? Утримався, дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні колеги, порядок денний, який у вас є, озвучений, так, чи буде запитання до порядку денного? Тетяна Василівна, будь ласка.
Шановний головуючий, прошу внести до порядку денного питання про надання дозволу на встановлення дорожніх знаків по вулиці Покровська перед перехрестям з вулиці Михайла Сікорського. Поставити дане питання в порядку денного після першого. Другим.
Друге питання. Добре, дякую, шановні колеги. Чи буде ще запитання до порядку денного? Зауваження, пропозиції? Якщо немає, ставлю даний порядок денний за основу, за запропоновані зміни з доповненням і в цілому. Прошу вас визначатись, хто за. Проти? Утримався, дякую, рішення прийнято одноголосно. Регламент. Пропозиція до п'яти хвилин виступаючим, дві хвилини запитання відповіді. Будуть додаткові запитання? Ставлю на голосування щодо затвердження регламенту. Хто за? Проти? Утримався, дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню про утворення комісії з питань отримання субвенцій з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, затвердження положення та її складу. Доповідає Оксана Серафимівна Степаненко, заступник міського голови. Будь ласка, коротко констатуючу частину проекту рішення.
Дана комісія утворюється на виконання постанови двісті вісімдесят чотири про деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також на виконання постанови шістсот п'ятнадцять практично про ідентичної про ці ж питання. Якщо коротко, мова йде про те, що склад комісії зможе сприяти і надавати, і здійснювати роботу із публічного інвестиційного проекту забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. Тобто, коли звернеться родина, яка потребує будинку для проживання в нашій громаді, за допомогою відділу служби у справах сім'ї та молоді буде знайдено відповідний будинок, будуть запрошені люди, родина, яка його потребує, вони оглянуть цей будинок, в разі підписання договору, ця процедура буде здійснена, і потім цей будинок в момент укладання договору і надходження субвенцій з державного бюджету перейде в комунальну власність.
Така потреба у нас вже частково є, але для цієї роботи успішної і надалі, взагалі, якщо можливо, в зв'язку з війною триватимуть такі пропозиції, щоб ми могли виконувати цю постанову і йти на зустріч родинам, в яких є діти, які позбавлені батьківського піклування, потрібна дана комісія. До складу даної комісії входять Оксана Степаненко, Людмила Борисюк, Ірина Тітова, це головний спеціаліст юрист служби у справах дітей та сім'ї, Інна Біляй, Олександр Вітківський, Людмила Гніда, Юлія Жарко, Тетяна Кондратенко, Наталія Лебідь, Юлія Лялька. Володимир Марченко, Любов Томенко, Петро Ярмоленко.
Дякую, шановні колеги, чи буде запитання? Якщо немає, ставлю дане проект рішення на голосування, прошу визначатись, хто за. Проти? Утримався, рішення прийнято. Дякую. Додаткове питання про надання дозволу на встановлення дорожніх знаків тридцять чотири зупинка заборонено, місце для стоянки та відстань до об'єкта сто метрів, вулиця Покровська, перед перехрестям з вулицею Михайла Сікорського. Тетяна Олексіївна доповідає заступник міського голови, будь ласка.
Мова йде про ділянку дороги по вулиці Покровській, де знаходиться магазин А Т Б. У зв'язку з великою аварійністю даного відрізку дороги пропонуємо, просимо вас погодити надання дозволу комунального підприємства Переяславського Т П на встановлення дорожніх знаків, які попередньо зачитав голова, зупинка заборонена, місце для стоянки, відстань до об'єкта сто метрів, для того, щоб направити водія саме в місце для стоянки, передбачене законодавством, і в подальшому не створювати аварійні ситуації і небезпеку.
Дякую, шановні колеги, в обговоренні будуть запитання? Е, кілька слів пояснення ще раз хочу наголосити. Дана ділянка дороги, ви знаєте, наскільки вона є проблемною аварійною. В свій час, коли А Т Б здавало будинок в експлуатацію, на початку роботи каденції займався дуже активно Андрій Іванович Лисенко. Там було передбачено єдиний малий світлофор в нашій громаді. На жаль, так як така не встановила, просить відмовляється це взагалі робити. Так, і звісно, що в них є проблема з стоянкою, але вони нічого краще не придумали, маючи стоянку зараз там за А Т Б, вони практично зробили стоянку прямо тут на дорозі. Ділянка перед самим, чи стоянка перед самим пішохідним е, переходом, можна сказати, на пішохідному перехресті і так далі. Тобто аварійність там дуже висока, висока, постійно жалоби людей і таке інше. Тому ми хочемо встановити знак, що саме тут не можна, щоб водії, які відвідують А Т Б, могли зупинятися на ту автостоянку, яка передбачена їхніми е, правилами. Зрозуміло, про що йде. Шановні члени виконавчого комітету, ставлю дане питання на голосування. Прошу визначатись, хто за. Проти? Утримався, дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Друге питання основного порядку денного про надання внутрішньо переміщеним особам та членам їх сімей тимчасове користування житлові приміщення схову житла, призначене для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Доповідає заступник міського голови Тетяна Олексіївна Кондратенко. Будь ласка, Тетяна Олексіївна.
Як ви вже всі знаєте, за сприяння і нашої співпраці з благодійним фондом «Посада» ми зробили ремонт на Богданова два в частині приміщення для подальшого використання як тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Поступово це приміщення заселяється внутрішньо переміщеними особами. До їхнього числа просимо, плануємо, просимо, і люди виявили бажання додати наступних осіб. Папуліну Віру Мартинівну, Алфімову Світлану Анатоліївну, Калініченко Надію Володимирівну, Ромашкіну Наталію Іванівну. Кочурова Олена Миколаївна, вона та син Кочуров Єгор Миколайович, Огінець Олена Вікторівна.
Шановні члени виконавчого комітету, чи запитання по розгляду цього питання? Ставлю на голосування, прошу визначати, хто за. Проти? Утримався, дякую, рішення прийнято одноголосно. Про взяття на облік, е, <clears throat> третє питання основного порядку денного. Про взяття на облік Алфімову Світлану Анатоліївну, яка перебуває, потребує надання житлового приміщення. Четверте, про взяття на облік Калініченко Надію Володимирівну, яка потребує надання е, житлового приміщення. Е, П'яте, про взяття на облік Папуліну Віру Мартинівну, яка потребує надання житлового приміщення. Е, Шосте, додаткове, про взяття на облік Озанець Олену Вікторівну. Сьоме, про взяття на облік Кочурову Олену. Так, це питання з другого, з третього по сьоме, включно додаткові питання, основа порядку денного. Ставлю на голосування. Прошу депутатів, членів, да, будь ласка.
Можна перепрошую, прошу вибачення членів виконкому і невеличке зауваження до тих, хто підготував даний порядок денний. Ну, а нам треба було навпаки, щоб було саме це питання, чергові питання, але я не думаю, що це вплине на нічого страшного.
Так. На облік, а потім заселення, але не розумію.
Це все зрозуміло, да. Просто поміняєте, коли будете формувати
Швидко знову
В порядку денному прошу замінити, будь ласка.
виконком.
Тому, шановні члени виконавчого комітету, ставлю даний порядок денний питання за основу, за зміни, які ви зараз озвучили, в цілому, так? Чи просто...
Ні, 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 це озвучується як
Рішення рішення.
Вони її виправлять і все.
для, да. Ми при порядку денному вже потім, потім, коли на підпис принесемо вам, то вже змінимо.
Все добре, так. Дякую. Ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу визначати, хто за. Проти? Утримався, дякую, рішення прийнято. Так, шановні члени виконавчого комітету, весь основний порядок денний, який потребувалося сьогодні на розгляд позачергового засідання, у нас розглянуто.